Гірськолижний відпочинок в Україні здорожчав.
В среднем, можно сказать, процентов на пятнадцать-тридцать.
На чому ж економити і де можна бюджетно провести новорічні вихідні? Їх постійно ваблять гори. Аня з батьками та молодшим братом намагаються щороку їздити в Карпати. Дівчина стала на лижі в десять років і відтоді зими без катання не уявляє.
Спочатку мені було трошки страшно, але оскільки я була маленька, і інстинкт самозбереженості не сильно в мене працював.
Їздять на відпочинок зазвичай усією родиною, часто з друзями, а планувати поїздку починають з осені. Так можна і житло вигідніше знайти, і на квитках зекономити.
Ми вже декілька років їздимо в одне й те ж саме місце, знаємо, де дешевші готелі, де дешевші магазини, де взяти на прокат лижі дешевше.
Окрім проїзду та житла, значна стаття витрат – це підйомники. Аня знайшла спосіб економити і на них.
Нас їздило п'ятнадцять чоловік минулого року, і ми економили так, що перша половина, перша група людей їздила зранку, а ми їздили в другій половині.
Але цього року відпочинок в Карпатах обійдеться дорожче, ніж раніше. Ціни на проживання зросли приблизно на п'ятнадцять-тридцять відсотків.
В среднем где-то от семисот гривен э, в прошлом году. Простенький отель достаточно, да, трехзвездочный, либо это мог быть частный сектор. Ну вот э, в этом году это от девятисот гривен.
На чому і як тепер економити? Виявляється, вихід є.
Наиболее бюджетным отдых будет экскурсионного тура не в горах, а, как я говорил, в долине, э, образно, то это будет от двух с половиной тысяч гривен на человека с проездом, проживанием, питанием э, на базе завтраков, это неделя.
Заспокоює і Укрзалізниця. Обіцяє, квитків вистачить усім, адже незабаром відкриють продаж проїзних документів ще на чотирнадцять додаткових поїздів на захід України. Серед пунктів призначення – Ужгород, Львів, Чернівці та Рахів. Для прихильників закордонного відпочинку варто бути готовими до дещо інших цифр. Найближчі гірськолижні курорти, наприклад, у Словаччині та Польщі, готові прийняти вас за орієнтовно тридцять п'ять тисяч гривень на двох, плюс шенгенські візи. А ось теплі курорти більш доступні. Тиждень у Єгипті на Новий рік з системою «Все включено» обійдеться приблизно від двадцяти тисяч гривень на двох.